Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Генеральний штаб зе ес України відмовив Офісові президента України в передачі актуальних оперативно-тактичних даних щодо поточної ситуації короткотривалого характеру, пише Леся Поруцька-Сакович з посиланням на телеграм-канал Т З І Інформ. Крім того, Генеральний штаб зе ес України звернув увагу Міністерства оборони України на недоліки в забезпеченні потреб військ в основних типах снарядів до артилерійських систем, засобів розмінування, спеціальному протимінному спорядженні і концентрованих продуктах харчування. У відповідь Єрмак буквально вимагає від Зеленського відсторонення Залужного з посади головнокомандувача зе ес у. Єрмак називає це ротацією керівного складу зе ес у, а про склади в Хмельницькому розказати не хочуть, хто злив. В той же час сам Зеленський жаліється на укріплену оборону росіян. Тепер він розуміє, чому говорять за провал в обороні України. Де наші окопи на кордонах і міни були за півроку рік, коли попереджали, можна було підготуватись. Українські військові хотіли б, щоб контрнаступ розпочався раніше, щоб не дати окупантам можливість укріпити оборону. Але для цього було потрібне західне озброєння. Я вдячний С Ш А як лідерам за нашу підтримку, але я сказав їм, а також європейським лідерам, що ми хотіли б почати наш контрнаступ раніше, і нам потрібна вся зброя і матеріальні засоби для цього. Просто тому, що якщо ми почнемо пізніше, це піде повільніше, наголосив Зеленський. Він додав, що в деяких районах країни військові не можуть навіть думати про початок, оскільки не мають відповідного озброєння. Я хотів, щоб наш контрнаступ був набагато раніше, тому що всі розуміли, що якщо контрнаступ розгорнеться пізніше, то більша частина нашої території буде замінована. Ми даємо ворогу час і можливість закласти більше мін і підготувати свої оборонні рубежі. У будь-якому напрямку, який Україна обере для наступу, час – це ворог, сказав Зеленський. Чим пізніше ми почнемо, тим важче нам буде, додав він. Президент звернувся до західних урядів з проханням надати більш сучасне озброєння. Наприклад, американські тактичні ракетні комплекси дальнього радіуса дії, причому зараз, а не пізніше. На деяких напрямках це дасть нам можливість розпочати контрнаступ, сказав він. На деяких напрямках ми не можемо навіть думати про його початок, оскільки у нас немає відповідного озброєння. А кидати наших людей на смерть від російської далекобійної зброї було б просто негуманно. Він також наголосив на своєму проханні щодо американських винищувачів еф шістнадцять. Йдеться навіть не про українську перевагу в небі над росіянами, зауважив Зеленський. Йдеться лише про те, щоб урівняти можливості. еф шістнадцять допомагають просуватися вперед не лише тим, хто на полі бою, без прикриття з повітря просто дуже важко. Як ви це прокоментуєте? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.